У рідному місті Анастасії Краматорську залишились одні чоловіки та літні люди. Почувши перші постріли, більшість жінок забрали своїх дітей та покинули будинки. Серед них Анастасія, мама двох дітей.
Все, у кого маленькие дети, как бы все уехали. Вот была бомбежка в Краматорске, мама моя ходила в бомбоубежище и говорит, что среди там двухсот человек взрослых э, двое детей только. Ну, то есть остались только, ну, старики, и, ну, которым некуда было, и которые как бы уже и не боятся, я не знаю почему.
Анастасія, як і більшість переселенців, приїхала в Ужгород кілька місяців тому. Представники громадської організації «Неємія» забезпечили їх житлом, продуктами харчування, одягом та необхідними речами, а ще організували безкоштовне перебування дітей-біженців у літньому таборі та розвиваючому центрі. Ганна зізнається, дитині краще в безпечних умовах.
Для ребенка вообще отличные условия, воздух тут все, ну, вообще супер. И детский садик, вот мы ходим, тут и развитие для ребенка стало быстрее развиваться, ну, очень хорошо.
Педагоги ж кажуть, діти легко призвичаїлися до нових умов та знайшли тут друзів.
Дуже ми швидко з ними знаходили мову, дружбу, дітки подружилися, тому що у нас цікава методика, дітки постійно чимось цікавим займаються, пізнають, і вони дуже швидко вливалися в колектив. У нас тут розмовляють на українській, на російській мові, вони не відчувають якихось бар'єрів, перешкод.
Протягом останніх місяців ужгородські волонтери допомогли п'ятнадцятьом сім'ям зі Сходу. Зараз на базі центру громадської організації проживає шість родин, котрі поки що не можуть повернутися додому, а тут на місці потребують допомоги.
Люди з міста почали хто звозити одяг, хто їжу, хто е, кошти, гроші і пропонують різну допомогу. Ну і добре, щоб ще й далі допомагали були, тому що події ще не закінчились. Навіть в Слов'янську і в Краматорську ніби визволили, але кажуть, щоб мирні жителі ще не верталися, особливо з дітьми, поки не розмінують, поки там е, не приведуть до порядку, шкіл немає. Е, Діти як підуть в школу, ніхто не знає, мами переживають за це.
Дорослі сподіваються, якщо ситуація покращиться, найближчим часом повернуться додому. Андрійко зізнається, поїде лише тоді, коли почуватиметься там у повній безпеці.
Хочется, а когда нету войны. Всегда так хочется.
Олена зі Слов'янська вперше на Закарпатті. Тут дівчині знайшли роботу кухаря. Відтепер планує готувати не на Сході, а саме в Ужгороді.
Мене взяли сюди на роботу. Ще зараз працюю вже місяць. Я особисто хочу тут залишитися. Мені тут дуже подобається в Закарпатті. Хочу залишитися, бо мене там нічого не тримає.
Представники громадської організації кажуть, наразі чекають ще кілька родин біженців. П'ять закарпатських сімей вже висловили бажання взяти їх до себе.